Не багато наливай на одне місце. І так. Быстро и скоро ми заделали цю стінку. Була сіра, некрасива. Вся після мазків шлакоблоку. Вийшла така структура. Воно ще трошки тут не під... Ще по швах трохи ще не підсохло. Ну, підсохне, стане одноманітно, ще трохи виділяються шви. Для хоздвора, як у мене тут кури, задній двор. Я вважаю, що це буде отлично. Такий вид мого гаража ось із хоздвору. Якраз це південна сторона, три вікна. Треба заказати, поміряти вікна, стекла, застеклить, привести вікна вже божеский вид. Вже скоро у нас зима насту- настане. Треба швидше наружку обробити. Всередині ми зможемо вже, як будуть і морози, зробити. Зараз, поки мені випало время поробити гараж, бо трохи сиро на полі. Косить. От такий гараж. Це південна сторона. Буде три вікна, які зимою буде заходить сонечко. Ось така структура. Це тут, я ж кажу, тут все мокре, просто зараз виділяється. Ну, я думаю, воно все висохне, буде красиво. Так, оце мій хоздвор. Це ось ще по-бистрому зварганив таку цю Кормушку для курей побачив в інтернеті. Бочка, там чотири дирки десь на, не знаю, на просвердлив. Ну, дві минути роботи. А то, блін, оці цей миску насиплю, зараза залізе, вигребе все. Коротше, скільки зерна валяється, переводиться. Ну, тепер їм трошки, трохи стане по-людському. Так, це такий хоздвор. Так, тут зробили, тепер треба буде ще нам зробити лицеву сторону. Потренувалися вчора, ну, так, по-бистрому. Ну, буквально за з усім, з усім про всім два, дві години. За дві години ми його шурували. Тут ось під, підбетонірували трохи, бо воно тут площадка була трохи менша. Ну, тут забетоніровано в мене все, щоб можна було хорошо чистити. Бо після курей тут така чвака виходить. Ці кори-, коричатка поставить в планах. Так, підбетонірували. Короче, вийшло так. Так, а тут, звісно, робота та робота ще. Ліцева сторона. Два місяці не підходив до нього, бо не було коли то комбайн, то сівба, то ще щось. Домурували фронтона такого. Там зверху віконечко зроблю. Тепер треба займатися ліцевою стороною. Зараз ми то все підрівняємо хорошо, всі шви позаштукатурюємо, позамазуємо. І тим своїм пістолетом нанесемо таку шубку. Вже будемо там потренувалися, вже будемо, звісно, робити красивіше. Ну, зроблю, чи буду робити, покажу, як буде виходити далі. Отакі стіни. Получається, після шлакоблока замазані шви, щілини. Зараз ми його все під, підрівняємо під одну плоскость. Заділаємо і цю, ну, наружню всю сторону. Ним, звісно, хорошо і всередині штукатурить. Наносиш, а потім шпателем розрівнюєш. Набагато швидше штукатурить. Такий пістолет я набачив в інтернеті. Коротше, наші ворота. Ворота теж інтересно зроблю.
Ще думаю, ну, інтересним планом, щоб просто під, піднімалися, буде заразом і козирьок, і як ляда в автомобілі на телескопічках. Піднялася. Літом козирьок, нічого нікуди не мішатиме, відкривати, закривати. Ну, таке. Короче, планів багато, як у Гітлера. Ну все, до свидання.